Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. 42 крилаті ракети випустила РФ по Україні цієї ночі. Протиповітряна оборона знищила 36 з них. Ракети запускали у декілька хвиль зі стратегічної авіації з району західніше Енгельса. В повітряний простір України вони входили з різних напрямків, постійно змінюючи курс по маршруту. Росіяни обстріляли низку областей, зокрема Київщину, Рівненщину, Харківщину, Львівщину та Черкащину. Також вночі росіяни обстрілювали Херсонщину, вгатили по гуртожитку в обласному центрі. Двоє людей загинули. Це чоловіки віком 29 та 41 рік. Ще шестеро поранені. По одному з селищ вдарили запалювальними боєприпасами. Внаслідок ворожих ударів згоріли три приватні будинки та господарчі споруди. Вперше за півроку росіяни атакували енергосистему України. Про це повідомили в Укренерго. Внаслідок атаки є пошкодження енергооб'єктів в західному та центральному регіонах. Знеструмлення зафіксували загалом у п'яти областях. Разом з тим, Україна сьогодні імпортує електроенергію зі Словаччини, а також продає в ту ж Словаччину та Молдову. Траса М-15 Одеса-Рені потребує негайного ремонту, кажуть в обласній військовій адміністрації. Саме цим шляхом щодня прямують сотні вантажівок зі збіжжям в напрямку портів на Дунаї. Капремонту не буде. Натомість робитимуть поточні роботи для підтримки стану дороги, заявив на Конгресі місцевих та регіональних влад заступник керівника Офісу президента Олексій Кулеба. Для цього шукатимуть інвестиції з-за кордону, адже в бюджеті гроші на ремонт доріг не передбачені.
Уряд зараз напрацьовує певний механізм, яким чином це буде зроблено. Звичайно, що утримання доріг, питання надзвичайно актуальне не тільки для Одеського регіону, для всієї країни, воно точно буде вирішено. Які є сьогодні в нас застереження? Звичайно, що не буде в нас, на жаль, я думаю, що ми не зможемо продовжувати капітальне будівництво, так як це було і в 2023 році, так само залишиться і в 2024-му. Буде виключно утримання доріг, але тим не менш воно залишиться і воно дасть змогу основним артеріям транспортним бути в гідному стані для того, щоб забезпечувати логістику всієї країни. Ну а все інше ми будемо робити вже, безумовно, після нашої перемоги.
Особливо сьогодні напрямок Ізмаїла, він для нас дуже стратегічно важливий, тому відпрацьовуємо. У нас є проект щодо розширення дороги, є декілька проєктів, там ви переїжджали, переїзд ЖД ви бачили також. Там хочемо удосконалити Сьогодні є проблеми там, де Кабінет міністрів заборонив робити капітальні роботи, так як потрібно витрати на війну, на хлопців, які у нас на нулі стоять. Тому ці питання обговорюємо, і так як дорога дуже стратегічна і важлива, ми будемо окремо підіймати для того, щоб десь якісь моменти нам дозволили би відпрацювати.
Окрім доріг, перед заступником голови Офісу президента підіймали й проблему питної води на півдні регіону. Чергового співробітника воєнкомату в Одесі викрили на корупції. За 10 тисяч доларів він пропонував родичці військового спочатку перевести племінника з бойової частини, а згодом взагалі визнати непридатним до служби. Аби жінка не відмовилась від такої пропозиції, співробітник ТЦК погрожував перевести її племінника в зону активних бойових дій. Хабарника врешті затримали, йому загрожує до 8 років неволі. На транзитній ділянці дороги Маяки-Удобне зупинили вантажівку із 6 ухилянтами. Жителі Донецької, Дніпропетровської та Одеської областей вирішили незаконно потрапити до Молдови. Вони звернулися до так званих перевізників, знайшовши їх через закритий телеграм-канал. Ухилянти отримали вказівку прибути до Одеси, де їх зустріли та заховали в причепі вантажівки, а організатор супроводжував їх на легковому автомобілі. Квиток у вантажівку коштував ухилянтам від 4 до 5 тисяч доларів. Організатору вивозу призовників загрожує кримінальна відповідальність, а самим ухилянтам поки що адміністративна. Організовану групу злочинців, які торгували наркотиками, затримали копи. Свій бізнес молоді люди вели з Чорноморська, а от товар відправляли по всій області. А вже на місцях їх спільники робили закладки. Окрім телеграм-каналу, мали бізнесмени і свій сайт. Під час обшуків слідчі знайшли вдома у наркоторговців майже 5 тисяч фасованих згортків для закладок з канабісом, амфетаміном та PVP. Мали підозрювані із зброю 2 пістолети Макарова, 22 набої різного калібру, 5 гранат, реактивну протитанкову гранату РПГ-18 та ножі. Вартість вилучених наркотичних засобів та психотропних речовин на чорному ринку складає орієнтовно понад 1 мільйон гривень. Столичний хакер зламав сайт одеського бізнесмена. Поліцейські встановили, що киянин, перебуваючи в Одесі у справах, вирішив перевірити роботу нового програмного забезпечення. Знайшов перший ліпший веб-ресурс і здійснив на нього атаку. Через це сайт одеського підприємця вийшов з ладу. Тепер хакеру загрожує штраф від 34 тисяч гривень або обмеження волі до 3 років. Покарання для хакера обиратиме суд.
У Чорноморську викрили 20-річного інтернет-шахрая. Він вже був раніше судимий за аналогічні злочини. Цього разу молодик створював сайти двійників. В якості приманки він зробив ресурс для отримання є-допомоги. Шахраї розсилали через месенджер фішингові посилання на сайт, зовні схожі на офіційну сторінку державного сервісу. Там громадяни мали вводити дані своїх банківських карток. Крім того, чоловік промишляв і на торгівельних майданчиках. Він вдавав із себе покупця, а для оплати надсилав продавцям посилання на фішинговий сайт. Таким чином він заробив 5 тисяч гривень. Також молодик прикидався перевізником та продавав квитки на неіснуючі рейси. Інтернет-шахраю-рецидивісту тепер загрожує до 8 років в'язниці. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.